10 серпня – Городоцький краєзнавчий музей. Сьогодні тут зібралася еліта Хмельницької області. Юні науковці та науковиці впродовж 2 тижнів навчалися у літній школі Сергія Виноградського. Вони працювали в лабораторії, здійснювали практичні дослідження та презентували власні проєкти.
2 тижні досить інтенсивного навантаження наукового, просвітницького, експедиції, спілкування з іноземними професорами, спікерами і таке інше. Тобто це таке доросле досить навантаження. Але я бачу, що очі світляться, що вони раді, вони спілкуються, вони роззнайомилися, вони, я сподіваюся, що класно провели час.
Цього року у літній школі навчалося понад 40 дітей з різних громад Хмельниччини. Це переможці предметних олімпіад та наукових конкурсів. Серед них лише четверо городочан. Для Анни Мазій це вже друга літня наукова пригода.
Що в цьому, що в тому була дуже насичена програма. Ми багато працювали, багато чого нового дізнавалися, знайомилися, працювали. Ну, що можна в загальному сказати, ми дуже багато працювали, адже були і проекти, і в нас було як що того, що цього року були експедиції, на яких ми багато чого дізнавалися. Також працювали у лабораторії. Наприклад, цього року ми працювали з комбучею. І кожного разу ніби ти вперше приходиш і все цікаво, ти як маленька дитина дивишся на то, на то.
Софія приїхала до городка із Шепетівки. Дівчина радіє, що на Хмельниччині є місце, де можна поглиблено вивчати природничі науки і робити дослідження.
Те, що мені найбільше сподобалось, це було наше археологічне дослідження одному з сіл Городоччини, де ми знаходили інші види мушлів, ракушок, камінчиків, що було досить цікавим. Наразі я у музеї, де й ми досліджували одні з деяких наших знахідок.
Данило також планує пов'язати своє майбутнє із природничими науками. У літній школі йому найбільше сподобалася дистанційна екскурсія станцією Вернадського та робота в команді, яку він очолював.
У підлітків велика проблема з сколіозом. Близько 20% всіх підлітків України зверталися до остеопатів, до масажистів з проблемами спини. І наша група, головне не думати, запатентувала таку якби стартап, пластир, який буде кріпитися на спину. В ньому буде віброплатформа, магніт і батарейка. І за батарейки магніти будуть в напругі. І коли згинається спина, розцепляються магніти, і за резонансу магнітних полей включається віброплатформа, і вона дає знати, що потрібно вирівняти спину.
Як зазначив Данило, за 2 тижні навчання у літній школі Виноградського він дізнався набагато більше, аніж за рік навчання у звичайній школі.
Це було мега пізнавально, це було дуже насичено. Це затронули багато різних сфер, галузів, тому їхній режим був максимально таким об'ємним та цікавим.
Вперше такий проєкт було реалізовано у 2024 році за підтримки меценатів родини професора медицини Миколи Гуменюка. Мета даного проєкту – підтримати талановиту молодь, познайомити її з сучасними досягненнями науки та допомогти у виборі професії. Цьогоріч літня школа набула нових масштабів. Більше учасників, більше експертів і вперше міжнародна співпраця зі швейцарськими науковцями.
Ідея проєкту в тому, щоб, по суті, інвестувати у можливість для всіх дітей отримати розвиток, отримати інформацію і спробувати себе, щоб потім робити свідомий вибір по життю, ким вони хочуть стати і що є таке наука і освіта. А наш напрям – це природничі науки, біотехнологія, медицина, фармакологія, мікробіологія, тому що ми саме звідси, да, це наше, і тому ми це, скажімо так, передаємо.
Міжнародна школа Виноградського, вона уже вдруге дає можливість дітям розвивати свої скіли, покращувати свої знання і, безумовно, працювати над розвитком особистості, над розвитком наукової складової і вибору професії, яка пов'язана з природничими науками, з біотехнологіями, з медицинами, тому що, спілкуючись з учнями школи, ми знаємо, ким вони хочуть бути, що їм подобається, і вони бачимо, як захоплено вони працюють в лабораторіях, як захоплено вони працюють з фахівцями, як з України, так і за кордону.
Як зазначив Андрій Горбань, школа Виноградського – це не просто літній табір, це крок до створення у Городку повноцінного інституту Виноградського, навчального та наукового осередку, що розвиватиме природничі науки на високому рівні.